Зрозуміло, що волонтери вирішили зробити як краще, але зробили як краще для себе, а не для тих, кому належить ця пам'ятка культури. Культура змінюється, а зміна культури – це якісна зміна суспільства. Намагатися заховати шрами і втрати – це про показуху. У стражданні ми здобуваємо глибину, яку не можна знецінювати. У війні переможцем є той, хто виходить з неї з більшим ресурсом, ніж був до цього. З більшими територіями, ніж до війни, ми не вийдемо. З більшою кількістю людей також. Матеріального ресурсу ми не здобудемо більше, ніж до початку війни. Але ми здобуваємо глибину, свою історію, свою ідентичність, свою мудрість. І ця мудрість в шрамах, з протезами, з опіками, з біллю в очах. Бо тільки так ми розуміємо, що ніколи знову. Бо тільки так ми пам'ятаємо, чого варта можливість обійняти рідних, посміхнутися, випити каву на літній терасі. Тільки так ми пам'ятаємо, що не буде само по собі, а тільки кропіткою працею. Бо чим більше проливається поту, тим менше проливається крові. Більше не можна малювати Україну безтурботною дівчинкою у вінку посеред поля, бо Україна вона вже інша. Зі шрамом на обличчі, протезом замість ноги і всесвітньою мудрістю в очах. І в цьому її нова краса. Бо справжня краса, вона всередині. Це те, що в серці, і те, що не вмирає.